Хочете подати показники за газ, а вас їх ніде не приймає? А діло в тому, що в половини українців змінилась компанія, яка займається цим питанням, доставкою і розподілом газу. Тож, як це зробити? Що куди подавати? Яка компанія цим займається і як взагалі змінилася ця ситуація з доставкою і розподілом газу? Розбираємося. Зараз усе розповім. Діло в тому, що в українців змінилась компанія, яка займається доставкою, розподілом, транспортування, як його не назви, газу. І це вже змінилося для більшої половини українців, скажімо так. І тепер, відповідно, показники за газ, так, потрібно подавати не на 104UA, тим, у кого змінилося, а на інші реквізити. Зараз усе розповім. Кому це потрібно робити? Кропивницька філія, Дніпровська, Харківська, Криворізька філія, Вінницягаз, Житомирська філія, Сумигаз, Київська філія, Львівгаз, Дніпропетровськгаз, Хмельницькгаз, Миколаївгаз, Донецькгаз, Івано-Франківськгаз і Черкасигаз. Тобто усі абоненти, які обслуговувалися в цих облгазах, раніше воно називалося, да, тепер перейшли під підпорядкування Нафтогазу і створений на основі нього компанії газорозподільчі мережі. Тож, як подати показники? Найпростіший, найдоступніший метод – це усім тим, в кого просто є телефон, будь-який кнопочний смартфон. Потрібно написати смс, да, трішки відблискує, давайте я отак. Написати смс на номер 4647, давайте сюди постараюсь сфокусуватись, на номер 4647, де в смс вказати спочатку 9 перших цифр, це номер вашого рахунку, потім поставити пробіл і вказати 5 цифр, це ваші показники. Показники вказуєте тільки те, що написано чорним кольором, усе, що до коми. От перших 5 цифр. Далі, для того, щоб подати, можна на сайті Нафтогазу, називається MyGas.ua. Отак, як написано на екрані, так набираєте в Гуглові і воно вам знайде. Да? Просто в пошуку набираєте і воно знаходить. Або хто більш таки продвинуті, можна сказати, так, хто користується Viber, Telegram, то є чат-боти. Чат-бот називається Gas.ua. Як його знайти, як його подати? От у вас є Viber, да, або Telegram, як його знайти? Заходите в Viber, так, нажимаєте пошук і тут пишете англійськими буквами Gas.ua.
Маєте підключитися номер особового рахунку. Тут вводите передати показання. Якщо не знаєте якусь інформацію, то можете подивитися відео інструкція.
І тут усе чітко роз'яснено. Тож, розбирайтесь.
І тоді вже як підключились через меню, так, вибираєте «Ввести показники» і вводите свої показники лічильника. На сайті Gaz.ua також вибираєте «Передати показання» або просто в пошуку пишете «Передати показники лічильника Нафтогаз». І воно вам також туди знайде, туди зайде. Чи є зараз з цим проблеми? Чи є проблеми з передаванням цих показників? Так, є, тому що багато абонентів, получилась нагрузка, так, попередня система вже була більш-менш налаштована, так, хоча теж інколи трабли з цими показниками були і доволі немаленькими, але тим не менше в останній час все більш-менш нормально працювало. Тепер опять змінюють, ну, те, що змінюють, може і воно і до кращого, так, але сам процес переходу доволі такий болючий. По-перше, люди не знають, куди подавати. По-друге, за доставку розподіл газу не до кінця понятно, куди платити, тому що там написано так, за ці в 5 областях уже, там уже платити по новим реквізитам, а за борги по старим. А от за минулий місяць це вже рахується як борг, чи це вже по новим. Ну, коротше, поживемо, побачимо, да, потім як воно нам боком вилізе. Але мова про зараз, що потрібно подати показники, щоб не нарахували Бог знає що. Тож, 4647 короткий номер, куди пишете смс-ку, Gaz.ua сайт, на якому можна подати показники, і Gaz.ua чат-боти в Viber, Телеграмі. Тож, користуйтесь, подавайте, не переплачуйте лишнього, я вам обов'язково розповім усе, що там зміниться, якщо почнуть реквізити змінюватись, і незабаром буде дуже великий ефір, в якому представники компанії оці газорозподільчі мережі нової дадуть відповідь на питання, що ж змінилось, як тепер бути і що буде з тими людьми, хто заплатив наперед до кінця. Тому долучайтесь до каналу, де ми це все обсудимо, обговоримо, і до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.